Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 20 серпня, 543-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Масованих ракетно-дронових атак минулої доби від росіян не було, тому на більшості території України все відносно спокійно. Ну і в Одесі і області теж все спокійно. Правда, вчора та сьогодні найспекотніші дні, напевне, цього року – 34-35 градусів тепла, ну і на пляжах величезні толпи народу. Одеса ж, напевне, єдине місце в Україні, де офіційно відкриті пляжі. Ось народ і з інших областей сюди їде відпочивати. А в сусідньому місті Герою Миколаєві теж все спокійно, ну і в Миколаївській області у нас обстріли, як завжди, в Очакові. Росіяни минулої доби били навіть по Дніпробузькому лиману. Там, звичайно, руйнувань та жертв немає, ну і кажуть, що після ударів по Очакову теж постраждалих немає. Є невеликі руйнування. А от на Херсонщині, на жаль, від російських обстрілів одна людина загинула минулої доби, ще одна травмована. Біля 5 десятків обстрілів було. Ну і минулої доби було досить немало бавовни на Росії. Вночі щось прилетіло на вокзал в Курську, кажуть про прильоти по військовим частинам в Ростовській області, ну і якісь невідомі безпілотники долетіли до військового аеропорта Нижньої Новгородської області. Кажуть про два пошкоджених літака. Непогано. Та й на Москву вчора якісь невідомі дрони летіли, що росіянам прийшлось там затримувати чи відміняти рейси в аеропорту. Сьогодні теж будемо чекати побільше бавовни для росіян. Ну, а ми, як завжди, давайте закинемо волонтерам трохи грошей на їх збори.